Святу коляду сьогодні зустрічали у Луцьку на Театральному майдані. Опівдні на центральну площу міста колядники винесли двометровий дідух, різдвяну прикрасу зі збіжжя. Біля нього співали колядки та віншували. Попри те, що багато хто називає дідух язичницьким символом, учасники акції запевняють, плетене колосся символізує добробут та згадують народне повір'я – дідух у хату, біда з хати. Тож плетене збіжжя має оберігати Луцьк від усього лихого. Виготовила цей оберіг відома волинська майстриня Валентина Якимович. Каже, разом із родиною працювали над ним увесь рік. На зиму засівали жито й пшеницю, літом збирали урожай, далі сушили колоски на горищі і насамкінець посортували їх та сплели у дідух.
Дідух, дух дідів. Один раз в рік на святвечір ми запрошуємо всіх наших предків на святу вечерю, і їхні душі поселяються в цьому снопику. Ми їм дякуємо за життя, ми згадуємо про все хороше, що вони нам зробили.